Вправа 818. Запишіть у вигляді дробу частку. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, що у нас в першому завданні. 5, що ділиться на 7 частка. Її можна записати у вигляді дробу в такому вигляді, як 5 сьомих частинок. Є. 19, що ділиться на 4, можна записати як 19 четвертих. Є. 1, що ділиться на 6, можна записати як 1 шоста. Є. 30, що ділиться на 4, можна записати як 30 четвертих. Є. Ну і 6, що ділиться на 1, це можна записати як 6 перших. Ну що ж, ось таке просте завдання на запис частки у вигляді дробу. На цьому вправу завершено.